Ну, взагалі-то дуже важко було оцінювати, тому що всі були дуже круті роботи, всі майстри дуже такого на високому рівні працювали. Але в нас, перш за все, це ж чесність, і в нас були певні критерії, які оцінювали образ загалом, і форма, текстура, якість виконання, тобто це все, тобто непорушування правил, все це, зрозуміло, складало загальний бал в кожного з суддів. Ви знаєте, от номінація «Фантазійний образ», вона, мабуть, саме більше може розкрити саме творчість майстра. І от саме в цьому образі мені сподобалось в цій номінації образ дівчини з крилами. Хоч і образ України, української жінки теж був дуже крутий. І дуже гарний був образ лісової мавки, я не знаю, що там зелений, такий з квіточками. Просто рівень конкуренції зашкалював, тому що всі майстри дуже гарні, високий рівень у всіх, і тому оцінювати було досить важко. Як ви знаєте, ми взагалі тільки вперед, тільки до найкращого. І цей чемпіонат вже показав, до чого треба прагнути, а ми ж ще краще і краще. Тому працювати над собою, працювати, старатись краще ще і дивувати, здивовувати людей своїми роботами.